Всім привіт! Приїхав сьогодні на озеро. Трошки вітер, будемо рибачити. Приїхав наловити тараньку, бо вставлю там далі відео, де цей. Як у мене вкрали тараньку <laughs> з кладовки. І то все, що я наловив в минулому відео, вкрали. Треба буде все заново. Так, ну що, ми вже, коротше, закинулися. У другого вже клюнула плотвічка маленька. У мене поки ще нічого. Ця вудочка стоїть на, на флет, на ананас, попапчик. Ця стоїть на пелет. Е, охотка. Так, що я можу сказати? Це просто ужас. <laughs> Дві години. У мене взагалі жодної покльовки. У друга у Діми одна маленька плотвічка, та, що була тільки перед першим зразу ж закидом. Потім взагалі тишина. Даже, даже малька не клює, я вже не розумію, я вже міняю ці насадки. Такі всякі штучки. Там ту не міняю, ту тримаю там на той пелет ще раз закину, якщо не, не візьме на пелет, то переставлю, не знаю на що. Треба було, може, брати мотиля. Бо, бо це ужас.
І що? І це все, я зря з машини вибіг? Ну, не розстраюй мене, пожалуйста. Ще там за той камиш зацепилося, навіть якщо б до берега брали, то не було б видно нічого. Ну. Бля, шашликом пахне тут сусідів. Так, у нас тут була перша покльовка лящика. Нарешті в кінці кінців взяв. Але якраз нам прийшли провіряти дозволи. То не вийшло зняти. Але він забився. Ну чого? Я... О. О. Так, є такий лящик. Нарешті, так всі тримаємо. Тут. Чувак везучий, <laughs> тільки прийшов. Так.
Може його ще раз позвати?
Може. Попробуй поставити опариш, бо якщо... Бля.
Так в мене опариш стоїть.
Стоїть? Бля.
У тебе не на опариш?
Ні, це на цей. На, на, на той пелет на мотиля. Але якщо, якщо лящ підійшов, то він зараз і на опариш повинен брати.
Поміняю.
А я якраз хотів йти її перетягувати. Думаю, що...
Ну хороший, хороший.
Ну, думаю, докурю <laughs> і цей. Так і не докурив, бідолага, бля. Блін, ну я цю насадку цілий день сьогодні не, не знімав.
Я не знімав.
Да. Я вірив, що воно тут візьме на це. Один раз зняв, переставив, думаю, ні. Так. Трошечки був підкормив, бо, блін, ми вже тут сидимо годин чотири. І воно за годин чотири це перша така нормальна покльовка. Перед тим була покльовка. Тоже, ну там була така слабенька, там один пік і, і все, воно нічого, на, фі- на флет. А тут прям він так клюнув, клюнув, потягнув на берег. Блін, звісно, це кріплення мене бісить. Воно удобне, що на груди чіпається, не мішає тобі, але. Але це. Але камера трошки розположена погано.
От, все. Нас провірили. Тільки приїхав. Тут такий. Цей чоловічок, він тут постійно приймається все. Такі, так сказати, середньої приятності. Вроді би не хамет, але <laughs> не, не за дуже приятний. Так, я надіюся, що може що ще сьогодні буде. Будемо бачити, як воно, як воно буде. Ну, тут таке переважно, що якщо лящ виходить, то він може клювати один за другим. То я буду дуже на це надіятися. Не знаю, як буде видно, не видно. Перший раз сьогодні тестується на, на грудях камеру тримати і... Блін, вроді так виглядає прикольно, але не знаю, як буде воно в плані, в плані відео, бо воно якби так трошечки вниз дивиться. І це, а це на максимум вже не можеш більш поправити. Ну, ну ще таких штучки чотири і, і можна це. Можна буде солити тараньку знову. Тільки вже буду тепер вдома сушити, щоб не вкрали. Все, виключаюся. Жалко, що не вийшло зняти цей. Як я його тягнув. Якраз тут ще цей дід, блін, своїм номером. <laughs> Будемо надіятися, що воно зараз підійде. Шло діло якесь. Тут вже у Дімона якась покльовочка. Воно так попустило. Підлутай його трохи. Оп. Блядь, це катушка не на ту руку. <laughs> До берега взяла, похоже на лящ. І що?
Як в прошлый раз, походу. Наебать решила.
Може зараз під... Ну блін, вже якийсь пішов, коротше, хоча б пікає, що ж вже.
Та ну да.
Слава Богу, на. Не засіклася. А може знову якась така дребізуа. <laughs> Там один ривок тільки в неї був.
Хуєм поводила <laughs> нахуй.
А без десять минут почекати, якщо то перекинути, то я теж буду перекидувати. Підсікай, там прям клює, клює. І що?
Хуй я знаю, блядь. Вроді щось. Да.
Да. Ну, є, є.
О.
Плотва.
Опять.
Опять. Ну це прям така не біда.
Ну да, трошечки. Ну вот. Треба відпустити його.
Витягнеш?
Все, блядь, пузом доверху, нахуй.
<laughs>
Її потім хоч можна їсти?
Конечно. А що ти думав, її цей в акваріум пустити?
Ні, я думав,
Ну, хоч що ж, я вже хотів додому їхати стати. Це так прям клюнуло, клюнуло. Ну воно що ж, коротше, взагалі не, не то пальто. Дуже-дуже слабо. І що?
Це таке чувство, що нічого нет. А ні, щось є. Є.
Що ж? Ну, що ж є? Лящик, опа!
О. Хороший. Блять, аж білий нахуй.
Ще не дуже заглотнув.
Давай трошечки подальше, щоб він не виплив нахуй.
О, а я вже додому хотів їхати. Блін, що тут класно, погано, що не можна доставку заказати.
<laughs>
<laughs>
А я тобі казав, блядь, давай я тобі кусок дам.
Так я туди не хотів, коли це було три часа назад. Є?
Ні.
Ні?
Скоріше ні.
Або маленька якась може. А ні, скоріше всього, ні. Угу. Втекло. А так клювало.
Ну це хоч щось уже.
Ну, що активізувалася риба нарешті.
Ну це все одно мало. Только, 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 только этого мало. Так, ну що, будемо вже збиратися. Ну, сьогодні улов так собі. Чотири штучки на двоїх. Це прям дуже мало. У мене взагалі один там лящик. Ну, я такий експериментатор, коротше. Я там ловив на, на що ж таке, на бойлі, на опариша там. Ну, теж тридцять теж мало. Біля нас там теж люди сидять. Уже другу сутку. Кажуть, що лише одну рибу зловили. Так що у нас ще поки що не найгірший результат. Відео получиться так собі, м'яко кажучи. Ну нічого. Буде дуже коротке. Дякую всім у минулому відео, хто підписався, хто дивився. Дуже такий актив був. десять підписчиків нових. Все, до нових зустрічей. Думаю, що на наступний тиждень приїду. Буде вже щось краще. Пока.